Підсумувати розвиток дошкільної та середньої освіти минулого навчального року та окреслити завдання на наступний рік. З такою метою до Івано-Франківська з'їхалися освітяни краю. Це начальники районних відділів освіти, керівників методичних об'єднань, відповідальні за дошкільну освіту. В обласній загальноосвітній школі-інтернат для дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування, відбулася науково-практична конференція.
Розпочалася конференція з мови про дошкільну освіту. За новим законом, каже начальник обласного управління освіти Зінаїда Булюк, відтепер вона є обов'язковою.
Так не буває. Має бути щось головне, основний стержень, єдине побачення.
Проте водночас для її отримання наразі немає відповідних умов. В першу чергу не вистачає дитячих садків.
Це є нас батьківщиною є Україна.
Харчують дітей там теж не завжди достатньо. Нерідко, запевняє жінка, існує й кадрова проблема.
Складову цієї із 3144 педпрацівників лише 72% мають вищу освіту, в той час як в загальній середній школі той відсоток поза 90. Причому, що фахову дошкільну освіту навіть не має половина працюючих. Всі педагогічні працівники, які скорочувалися в школах, географи, фізики, хіміки, вчителі початкових класів, в силу обставин і в місті, і в районних центрах перейшли працювати в дошкільні заклади. Наші діти мали добру фахову підготовку.
Як вчити і мислити дітей – таке завдання ставить перед педагогами загальна середня освіта.
Наступна проблема, над якою ми маємо
Однак принаймні досі їм доводиться виконувати цю задачу за допомогою старої літератури, котра знаходиться в шкільних бібліотеках. З кожним роком знижується число тих, хто мав би цю літературу використовувати.
найнижчою наповненість є у Рогатинському, Галицькому і Тлумацькому районах. А ще в цьому році тенденція намітилася до зменшення учнів у 10 класах, тому що багато дітей пішли в училище і в коледжі. В Рогатинському лише районі в цьому році є 5 шкіл, які мають першого-третього ступеня, які мають менше 90 учнів. Це 60, 40 і навіть 32. В школі першого-третього ступеня. Зберігаються приміщення, їх треба прибирати, опалювати, освітлювати, штати зберігаються, а якість від того не є високою.
Також освітяни обговорили і інші проблеми, які торкаються освітньої галузі. Це підвезення дітей, проходження учнівського медогляду та забезпечення інформаційними технологіями школярів. Тим часом в обласному центрі ситуація щодо розвитку освіти стабільна, переконує міський голова Віктор Анушкевичус. До нового навчального року, каже посадовець, у франківських школах вдалося поміняти парти. Непогано реалізовується програма щодо впровадження басейнів.
Ми плануємо будівництво чотирьох нових дитячих садочків в місті Івано-Франківську і капітальну реконструкцію ще одного дитячого садочка на мікрорайоні Позитрон.
Не могли оминути освітяни краю болючої на сьогодні теми зовнішнього незалежного оцінювання, котре, можливо, з часом попри весь свій позитив за допомогою нової влади, але й відживе своє. Принаймні для цього робиться все необхідне.
Ахметов і Суркіс між собою з автоматами розберуться, чий завод. Але силою автомата і кулемета ви не заставите завод працювати. Мартен не буде працювати, хоч ти на нього наведи балістичну ракету, він не буде, потрібні мізки. А ми вимиваємо з держави мізки і будемо ще більше вимивати, якщо позбудемося такого права для дітей, які Бог дав дар, коли вони народжувалися на цей світ.
На конференції нагородили кращих працівників освіти обласною премією імені Івана Косика, затвердженою розпорядженням голови облдержадміністрації Михайлом Вишиванюком.